Жила була дівчинка на ім'я Маша. Вона була доброю, допитливою і завжди допомагала тим, хто цього потребував. Одного разу, гуляючи лісом, вона помітила, що все навколо стало похмурим. Дерева втратили свій зелений колір, птахи замовкли, а сонце сховалося за густими сірими хмарами. Що ж сталося? Чому так темно? Здивувалася Маша. Раптом перед нею з'явилася висока жінка в сяючій срібній сукні. Вона випромінювала м'яке світло, і її очі були такими глибокими, ніби в них відображався весь світ. «Не бійся, Машо», – сказала вона лагідним голосом. «Я чарівниця світла. Колись цей ліс був сповнений радості, але тепер його накрила завіса темряви». «А чому так сталося?» – запитала дівчинка. «Тому що люди стали забувати про добро. Вони все рідше допомагають одне одному, рідше усміхаються, і коли в серцях згасає світло, темрява починає панувати навколо». Маша задумалася. Вона хотіла допомогти, але не знала як. «Що я можу зробити? Я ж просто маленька дівчинка». «Добро не залежить від віку, Машо», – відповіла чарівниця. «Воно живе в кожному серці. Зроби хоча б одну добру справу, і світло повернеться». Маша почала уважно дивитися навколо. І тут вона помітила маленького зайчика, що заплутався в кущах. Він тремтів від страху. Дівчинка обережно розплела гілки і допомогла йому вибратися. Як тільки зайчик торкнувся землі, він радісно застрибав, а над лісом раптом заграло сонячне світло. «Це працює!» – вигукнула Маша. Тоді вона побачила стареньку пташку, що не могла знайти їжу. Маша дістала з кишені крихти хліба і насипала їх на землю. Пташка підлетіла і дзьобиком швидко з'їла частування. Небо стало ще світлішим. Чарівниця світла задоволено кивнула. «Ти бачиш, як все змінюється, коли ти робиш добро?» Маша усміхнулася. Вона вирішила не зупинятися і завжди допомагати тим, хто цього потребує. З того дня вона щодня творила добрі справи, допомагала бабусям нести сумки, годувала бездомних котиків, дарувала усмішку тим, хто був сумний. І світ навколо став світлішим і добрішим. А чарівниця світла зникла, але Маша знала, вона завжди поруч із тими, хто несе світло у цей світ.